На концерті в Москві у лютому росіяни вивели на сцену дітей з Маріуполя, змусивши їх дякувати окупантам за визволення. Серед них були Аня та Кароліна Науменки, чию маму ці ж визволителі вбили. Менш ніж через місяць роспропаганда взялася розкручувати нову історію з дитиною у центрі сюжету. Вигадана українська диверсійна група начебто напала на село у Брянщині і обстріляла автобус. Кремлівські ЗМІ поспішили повідомити про поранену дівчинку. Наступного дня дівчинка стала одинадцятирічним хлопчиком Фьодором. Йому приписали героїчний порятунок однолітків від нелюдів-бандерівців. Діти як елемент пропаганди не новаторство путінського режиму, і почалося все задовго до легендарного розп'ятого мальчика в трусіках. У цьому епізоді «Історії обману» ми розкажемо, як подібним займалися ще за Сталіна, яка була справжня історія героя Павлика Морозова і що сталося з дітьми, які позували на фото з Йосипом Віссаріоновичем.
В Радянському Союзі склалося таке уявлення про щасливе радянське дитинство. Безтурботне, ситне, в добробуті. Радянська тоталітарна ідеологія насправді використовувала поняття дитини в своїх інтересах і, більше того, саме дітей вбачали як отаку табулю расу, чисту дошку, з яких можна сформувати справжніх, відданих радянських громадян.
За дітей завзято взялися у садочках та школах, ліпили відданих марксистів-леніністів, піонерів і комсомольців. Особливо це стосувалося сиротинців.
Дітей, з одного боку, трактували як от носіїв або, ну, матеріал, якщо так дозволити сказати, в лапках, ну, так було в Радянському Союзі, матеріал для формування отих майбутніх радянських громадян. Але на заваді, як не дивно, стояла сім'я. Тому що в Радянському Союзі вважали, що сім'я, родина псує дітей. Чому, наприклад, бабця каже, треба йти до церкви, та, треба молитися Богу. Оце ж в Радянському Союзі недопустимо. Радянська система якраз була спрямована на те, щоб показати, що сім'я далеко не добра для дитини. І тому дуже часто ми бачимо героїв дитячих, так, чи мучеників, великомучеників, піонерів, які є або сиротами, так, або які повстали проти своєї сім'ї.
Експлуатувати дітей для пропаганди почали ще у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Тоді масово тиражували листівки і книжки із зображеннями доброго дядюшки Леніна в оточенні усміхнених малят.
Наприклад, з Надєжди Крупської, дружини Володимира Леніна, почали ліпити таку всесоюзну бабусю, назвемо це так, так, яка опікується дітками, дбає про, про них, допомагає всіляко, підтримує. Але звичайний злам отакий у ставленні до дітей, використання дітей з ідеологічною метою ми спостерігаємо вже Ну, з року тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого, з середини тридцятих років. Це було зумовлено тою політикою, що почали улюднювати Сталіна. Перше, навколо Сталіна формувався такий образ грізного дядька, прізвище Сталін. Так, значить. З середини тридцятих трошки змінюються підходи, і Сталін улюднюється, так би мовити.
Класикою пропаганди є оця світлина. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році сфотографували Сталіна, де він тримає на руках дівчинку-бурятку Гелю Маркізову, повне ім'я Енгельсина.
Тато Гелі Маркізової був комуністичний діяч тодішньої Бурятії, відповідав за сільське господарство, розвиток сільського господарства, ну і запросили бурятів на зустріч з Сталіним. Ну і буцімто за легендою, батьки не мали де залишити ту дитинку і взяли з собою. Ну, очевидь, це було награно, ми прекрасно це розуміємо. Згідно легенди, ця дівчинка сиділа, десь не витримала і щось там почала до батьків говорити, і Сталін побачив і взяв її на ручки. Добрий дядько, батько не просто всіх народів, а батько всіх дітей в Радянському Союзі.
Але щойно добрий дядюшка припинив позувати перед камерами, одразу забув про Гелю і її батьків. Доля цієї сім'ї склалася трагічно.
Наступного року після зустрічі в Кремлі батька Гелі Маркізової арештували за буцімто те, що він шпигує на користь Монголії. І зірвав посівну кампанію, тобто не тільки шпигунством займається, але ще й шкідництвом. Його засудили, розстріляли, хоча дружині повідомили, що на десять років засудили без права переписки, і вона не знала достеменно, де ділася.
А от маму Гелі і саму дівчинку відправили у заслання.
Після зустрічі в Кремлі Сталін, згідно легенди, подарував Гелі годинник і грамофон. І до чого я це веду? Коли мати з Гелею вже були на засланні, то коли ен ка ве дисти проводили обшук, то вони знайшли годинник і грамофон, і е, дружина стверджує, що вони подаровані Сталіном. І вони, для них це було, ну, теж питання, як так. А ще й показали фотографії з Гелею Маркізовою, і вони зверталися, що робити в такій ситуації. От, невідомо, яка була відповідь, але принаймні така історія була.
Невдовзі маму Гелі знайшли із перерізаним горлом.
Мати цієї Гелі Маркізової буцімто покінчила самогубством, хоча там справа дуже така неоднозначна. Можливо, й допомогли. Але Геля зробила потім кар'єру. Вона, до речі, стала істориком, кандидатом історичних наук, так займалася Сходом, Камбоджі вивчала.
Ще один радянський герой – тринадцятирічний піонер Павлик Морозов із села на Уралі. Його возвеличили до мученика за те, що він начебто у тисяча дев'ятсот тридцятих роках видав владі рідного батька Куркуля. За це хлопчика вбила кулацька банда дідусь із дядьком. Отакий борець за соціалістичну справедливість. Будь як Павлик. Це офіційна версія. Правда зовсім інша.
Багатодітна сім'я Павлика Морозова. Батько покинув сім'ю. Батько пішов жити до сусідки. І це одна з версій, що мати підмовила свого сина написати донос на батька. Це тут була сімейна помста. Це не стільки було ідеологічне прозріння, що Павлик виступав за справедливість і таке інше. І буцімто він написав, що батько зловживає, надає довідки переселенцям, які приховують зерно від колгоспу.
Звичайно, побутову помсту радянська ідеологія перетворює на боротьбу дитини за справедливість, але в цьому міфі багато нестиковок.
Перше, це те, що Павлика Морозова почали трактувати піонером. Виявляється, що в тому населеному пункті, де жив Павлик Морозов, це Герасимівка, ніякої піонерської організації не було. Піонерська організація була найближче за сто двадцять кілометрів від Герасимівки. І, звичайно, що дитина в такому віці, ну, зрозуміло, що і транспорт не ходив за сто двадцять кілометрів, не їздила на різні зібрання піонерів. Тобто ніяким він піонером не був, потім його зроблять піонером для того, щоб підсилити ось ту ідеологічну складову.
Новенької піонерської форми, у якій його зображають на портретах, Павлик ніколи в очі не бачив, був надто бідний, та й не мав таких розумових здібностей, які йому приписували.
Павлика Морозова е, зображали як дуже активного, розумного хлопчика, який виступав за соціалізм, вчив тих клятих куркулів, як е, правильно жити і тому подібне. Згідно розповідей вчительки Павлика Морозова, це була слабо розвинута дитина, яка в чотирнадцять років заледве навчилася читати, не кажучи вже, що писати. Раз. По-друге, він був дуже хворобливий, худорлявий. Ось, і як згадувала його вчителька, що від нього завжди, даруйте за російську цитату, дурно пахло. Ну, але для радянської пропаганди це не було, так би мовити, проблемою потім зліпити героя з того хлопчика.
Павлика Морозова та його брата знайшли вбитими посеред лісу. Влада повісила злочин на їхнього рідного діда і хрещеного.
Причому знову тут певні неув'язки з'являються, що буцімто в дідуся Олексія Морозова знайшли закривавлені штани і захований закривавлений ніж за образом, за іконою. Ну, виникає питання, навіщо вбивці закривавлений ніж ховати за ікону? Або ж чому не прибрали тіла з дороги, а так покинули? В сімдесятих роках минулого століття з'явилися дослідження, в тому числі і російських дослідників, які виїхали за кордон, які опитували жителів тої Герасимівки, то виглядає все приблизно так, що вбивство вчинили самі представники О Д П У, державного політичного правління. Це було зроблено для того, щоб зламати ситуацію з колективізацією в той час, так, щоб показати, що куркулі такі погані.
Тоді ж влаштували судовий процес, цілком показовий. Він мав на меті зруйнувати сімейні цінності і прославити соціалістичні ідеали.
Судовий процес над вбивцями Павлика Морозова, ну, перетворився на шоу. Уявіть собі судовий процес, грає оркестр, на сцені висить портрет піонера, який не був піонером, як ми розуміємо. Так, і висить гасло, що вбивць треба засудити до смертної кари. Тобто суд наперед вже визначає, яким має бути вирок.
Іменем великомученика піонера Павлика Морозова називали вулиці, піонерські дружини. Героїв пропаганда робила із інших, менш відомих дітей.
В Україні був свій великомученик, це такий Микита Сліпко. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік на Дніпропетровщині тодішній цього хлопчика тринадцятирічного буцімто зарізали серпом, коли він випадково опинився на колгоспному полі і побачив, що крадуть колгоспний врожай. Ну, але ми прекрасно розуміємо, що таке тридцять третій рік для України, так? Це період Голодомору.
Червона влада вбивала або засилала на Сибір воїнів української повстанської армії та членів ОУН, а їхніх дітей віддавала в інтернати і там намагалася з них ліпити манкуртів, радянських людей без національної ідентичності, без роду і племені, та використовувати їх для пропаганди. Мовляв, подивіться, діти націоналістів такі свідомі, відреклися від своїх батьків-зрадників.
Багатьом дітям змінювали прізвища, змінювали дати народження, в суді приписували біографії. Діти, особливо коли йдеться про маленьких діток, вони втрачали зв'язок зі своєю родиною. Мені колись довелося спілкуватися, записувати серію інтерв'ю з Оксаною Басистюк-Пришляк, це донька крайового референта Служби безпеки Організації українських націоналістів на Львівщині. Ну, в неї подібна історія була, позаяк мати її загинула, теж була упівка. Батько, відповідно, в підпіллі перебував, її виховували бабуся і дідусь.
Але у п'ять років дівчинку насильно відібрали від діда з бабусею.
На святвечір, шостого січня, в будинок в Миколаєві, Львівському Миколаєві, увірвалися ен ка ве дисти, от, відштовхнули дідуся, повалили бабусю і, по суті, викрали дитину. Словами, що ми пропонували вам співпрацювати, ви відмовилися, ви втратили доньку, тепер ви втратите внучку. Ось. І забрали дитину, машиною поїхали. Згідно з спогадами пані Оксани, її завез-, завезли в велике місто до якоїсь сім'ї, які говорили незрозуміло і, очевидно, російською мовою, але вона запам'ятала, що прийшов лікар і сказав, що дитині потрібно соціалізуватися і краще віддати в сиротинець, нехай підросте, а потім всиновите.
Дівчинку перевели в інтернат у Львові, а родичам сказали, що її удочерили у Москву. Але жінки з її рідного містечка Миколаєва випадково побачили дитину у Львові і переказали це її бабусі та дідусю.
Існує версія, що Євген Пришляк, який дуже впливовий так в підпіллі, через своїх друзів домігся, що коли виселяли родину Пришляків, бабуся і дідусю, а їх заслали в Сибір, то цю дитину, Оксану, передали їм і разом заслали. Тобто їх об'єднали. Але вже на той час вона мала змінене ім'я, вона вже була не Оксана, а Алла, і змінене прізвище.
За час в інтернаті її намагалися перекувати на радянську людину.
Вона розповідала, що нахапалася російських слів, російських віршиків, там на зразок «Аленький цвіточок» так, і тому подібне. І коли їх вивозили в Сибір в товарняках, то ті супроводжуючі не могли ніяк збагнути, що везуть бандеровців, а тут руська дівчинка бігає і російською мовою щебече. А де ж ті бандеровці ту руську дівчинку взяли? Тобто, про що мова? Що за дуже короткий час отих дітей намагалися, ну як пластилін, діти як пластилін в такому віці намагаються ламати. Це дуже страшно насправді. Це коли дитина втрачає ідентичність і зв'язок зі своєю родиною, а таких історій в Радянському Союзі, тодішньої Україні, були десятки тисяч насправді.
Викрадати та перевиховувати дітей – це риса притаманна усім тоталітарним режимам. До прикладу, нацисти вивезли з Польщі двісті тисяч дітей. І нині, коли російські окупанти насильно забирають малих українців в Ерефію, це ті самі радянські методи цинічного використання і переламування їх ідентичності.
По суті, яничарів творять, як колись давно османи. І зразу спрямовують їх такі на антиукраїнські рейси, та, що ми вас ми визволили тих дітей, ми дбаємо про дітей, щоб вони не потрапляли під обстріли, а повернути назад ви можете? Ні, ми не можемо, тому що війна, ну, спецоперація, стріляють, як ми повернемо дітей.
І поки на їхньому телебаченні показують доброго дядюшку Путіна на одній сцені з маріупольськими дітьми, росіяни усього за рік повномасштабного вторгнення вбили в Україні щонайменше чотириста шістдесят діточок.